Привіт всім, я у Франції, вихідні. Як завжди, погода спортилась, але хрен з ним, зніму вам машину. Так вона виглядає спереді. Тут бачите, DCI 165 коні Energy. От від дверки до заду це якраз той Twin Cab, це якраз той спальник. Наверху шафа. Фіранки в мене нема, так як в фурах, в мене тільки така пландека, типу оця от хіровіна. З цієї сторони нема ні пачки ніякої, ні нічого. Машина має висоту 3 метри. Можна ще той багажник розкласти ще на 20 см. Тут я маю один ящик. Він невеликий, в принципі, відкривається от за цю хіровіну. Тут є на ключик. Там нема що показувати, там всередині проста коробка, в якій є ланцюги на колеса, там якийсь ключик. Це така хіровіна з водою. Тут зверху воно відкривається. Сюди заливається вода, а в цьому є мило для рук, жидке мило. От. І тут знизу я маю кран, він, звісно, не тримає, він у нас тут не дуже замітно, але не видно, коротше. Тут вода накапала, капає воно весь час. Що би там з ним не робив, доливаю, добре, що він досить великий і води вистачає. Зеркала, отут, бачите, така пленка є. То не тому, що вони трісли, це тому, що в них тут посередині, отут видно, є така дира, і вона йде отак. Значить, якщо воно відкрите, сильно дощ заливає і сильно заливає вікна. Ну, тобто бокові вікна, да? От, вже одну лампочку поміняв, одна лампочка мені згоріла. Отут виглядає, зараз побачите, це D16. Це так виглядає віньєта швейцарська. Заплатність доріг. Вот, ну як-то так виглядає та машина. Всередині в мене зовсім не прибрано. Але фігня. От робоче місце, де маєте навігатор. Тут рація. От вона навіть включена. 28 канал це польський по Європі. В Польщі поляки використовують 19-й. Українці всюди використовують 15-й. Так, ну тут от різні всякі магнік, клімат. Що ще? Ну ніби так стандартно, шестиступка. Тут в мене є от круїз-контроль.
Вниз то виставляю швидкість стабільну, на якій вона буде їхати. Вверх то максимально, наприклад, 50, і ви газуєте, не газуєте, вона більше 50 не піде. Це режим автозаглушки. Якщо ви на нейтралці скидуєте от на нейтралку і випускаєте сцеплення, машина на світофорі, наприклад, вона заглохне. Потім, як ви нажимаєте сцеплення, вона сама заведеться. В цьому вигляді воно мені не дуже подобається, але воно мені дуже подобається, коли їдеш деколи підгружений, і буває так, що от хочеш різко рушити і заглохнеш. Вижимаєш сцеплення, мотор зразу сам заводиться в ту же секунду. Оце дуже зручно. Еко, економ режим, він мені не дуже подобається, він забирає кінські сили і вона досить стає така тупорила, але по паливу, ну, реально дуже замітно, коротше. Тут є от ця хренушка, що мені подобається, от така от хіровіна. Раз, воно закриває радіо, але сюди собі ставиш чи папери, чи що тобі треба, коротше, і маєш все під носом. Так. Далі. Далі, далі. Тут моє ліжко. Тут в мене ноут якраз відео обробляється. Під низом. Упс, sorry. Під низом у мене тут склад всякої хірні. Там ви бачите сірий холодильник. І по боках такі дві шафки. Там, в принципі, нема що особо показувати. Виглядає то приблизно отак. От відкрив, і там купа всякого мусору, звісно, там ніхто нічого не складав. От, тут в мене ще є додаткова розетка, я її вже міняв. Я купив магазин таку як жигульовську желізну і поставив, бо воно реально гімно, блін. Тут наверху я маю отаке світло. І тут, коротше, собі складаю. Там сумка від ноута, там ця курточка така блестяща, рюкзак і так далі. Маю навіть спальний мішок з собою, той що собі купив в Німеччині. Він мені, так сказати, от нині, наприклад, вночі я трохи змерз, але я вже його не витягав. Бо якось вечором я не сподівався, що буде щось такого типу, і тому, коротше, не брав. Тут у мене стоїть другий акумулятор, я собі його тут так пристроїв. Мені тут так добре пасує. Ось звідси якраз оця чорна хрень, якщо бачите біля акумулятора, це дуйка, звідки дує вебасто. І він прямо тут собі стоїть, так що все good. Там я ще маю бірцаки. Я в них не ходжу, але я їх маю для того, що на всіх фірмах вони вимагають мати таке взуття з металічними вставками спереді. Ті берцаки так мають, плюс я не хотів купляти звичайні черевики, бо я люблю рибалки, турпоходи. Тому берцаки мені набагато зручніші, я їх взяв зразу. Так, а пробіг, а ще не видно там, коротше, добре. 47 тисяч пробігу у мене вже, я виїжджав, то було 45 500. От, зараз до кінця мені ще залишилось 520 кілометрів. І це, Так, 520 кілометрів.
Нині я не знаю, чи я всі ті кілометри проїду. Я от заїхав під Ашан, хотів тут Wi-Fi скористатися, а получився розвод, коротше. Казали, що Wi-Fi тут. Ну, тобто Wi-Fi якийсь є. Я до нього підключився, все good, пише він там грату, якось там, ну, коротше, гратіс по-польськи, то там теж, я так догадуюсь, що слово означає, що задармо. Підключило, але інтернету чомусь нема, не знаю. Чи там є щось треба десь зареєструватися, чи що. Ну, коротше, я забив болт і поїхав. Зібрався звідти і поїхав нахрен, та й все. Вот такое.
Za 100 metrów w prawo, potem na rondzie ostro w prawo.
Та й думав, що трохи щось якісь по закупах, але по суті цей рейс в мене вийде
Za 40 metrów w prawo, potem na rondzie ostro w prawo.
от це, що зараз минуло, і ще 2 повних тижні. Ну, тобто це вийде не повних 3 тижні навіть.
Na rondzie ostro w prawo, pierwszy wyjazd.
А їди я взяв з дому трохи більше, ніж попередній раз. Так трохи навчився, ну, щораз то трохи більше собі готується дорогу, так і більш такі придумуються страви. Хочу вам сказати, що дуже і дуже вигідна штука готувати собі вдома. Наприклад, от я вже розказував, тобто я беру просто баночки півлітрові, більш-менш, ну, трохи більше, може бути, трохи менші, які от ви купляєте в магазинах, там, наприклад, от я купляю мариновані помідори, вони от, тобто, звичайно, півлітрова банька скляна, да? Ще її називають от в селах ця, як то, блін, дивись, хотів сказати і забув. <laughs> Слояк, во, але маленький слоячок, во.
Za 200 metrów na rondzie w lewo, piąty wyjazd.
Ну і, коротше, <laughs> і, значить, ця баночка, тільки я не беру ці, що треба ключом закривати і банку треба виривати з кришку, а такі, що йдуть на закрутку. Вот. І, значить, вони беруться,
Za 50 metrów na rondzie w lewo, piąty wyjazd.
готуються собі, наприклад, от я брав гуляш, котлети. От зараз цей раз я взяв фаршировану бульбу з цим, з фаршем. Це просто елементарно береш, готуєш ту страву. Вона все, тільки бажано таку страву, яка має трохи рідке, ну, щоб не було повністю прям сухе. А так практично любу страву, навіть ту же картоплю, просто щоб був якийсь там елементарно соус, хоч там трошки якась зажарка, да, щоб воно було трохи рідкого. І далі ви просто це берете і цю банку ошпарюєте і закриваєте так, як от помідори на зиму чи там і салат.
Za 150 metrów na rondzie ostro w lewo, czwarty wyjazd.
Так само, я маю так само закритий борщ. Вот, там, якщо би щось дуже цікаво було, то напишете, я навіть покажу, як то виглядає. Просто зараз вже стартанув, то вже і не дуже є де стати.
Za 50 metrów na rondzie ostro w lewo, czwarty wyjazd.
Та й, по-друге, там і нема що показувати. Борщ як борщ в півлітровій банці. Звичайний борщ налитий в півлітрову банку. Вот. Так як я того і так сам не закриваю, так як я того і не вмію робити, але сам процес кажу, нічого надзвичайного, просто от як закривають на зиму що-небудь.
Za 100 metrów zjedź z ronda.
Точно так само, звичайний борщ в ошпарену банку закриваєте, і вона, от коли банки ошпарюєте, після того, як ви її закриєте, вона там стає вакуум, вона втягує і всасує в себе то І коли от кожен раз, коли відкриваю, я відчуваю, що вона не хоче відкриватися, і так чуєш, такий воздух потягнуло.
Za 10
От деколи таке буває, якщо в когось забитий клапан спускний в бензобаку, то буває така херня, що ви в машині відкриваєте бензобак, а там так тягне воздух до себе.
Za 200 metrów na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
То, до речі, зверніть увагу, бо то не добре. То значить там клапан забитий і не циркулює повітря, це дуже плохо.
Za 50 metrów na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
І тому на то треба звертати увагу. Вот. І так я закриваю практично все, що собі можете тільки представити. Я собі взяв і корейську моркву, я собі взяв і бурячки такі з хроном, да? Що ще? Купив в магазині, купив собі мариновані помідори, бо вдома, якщо і закривають, то закривають 3 літри, от, а 3 літри мені ну, якось не дуже зручно возити.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
По-перше, їх треба з дому на машині довезти до Варшави, потім ще в машині повозити ці. І я в магазині беру півлітрові банки.
Za 150 metrów prosto.
Правда, в Україні, в Польщі ви ні маринованих, ні квашених помідорів не зустрінете. Тому якось от спочатку я от квашених я, наприклад, не є великий шанувальник, мариновані люблю.
Za 40 metrów prosto.
І от поїхав, якось так, знаєте, пару місяців поживеш в тій Польщі, і от коли чогось там немає, то я вам чесно кажу, дуже зразу починає хотітися.
21 kilometrów prosto.
От квашені огірки, квашена капуста, немає ніяких проблем. Заходите в супермаркети, Бідронка, бочка стоїть з огірками, з капустою, собі така дерев'яні бочечки, набираєте в кульок скільки хочете, копійки коштує, їж не хочу, все класно, не то, що там якась херня. Таке саме все роблять, як в нас. Вот. А помідори, один єдиний раз я був зустрів одну баночку десь в Німеччині, і то я тоді вже мав з України, і то вона була, щось на ній писало, по-моєму, по-русски. Так як я вже вам раніше там показував, щось там по-русски, то цей, і от так само то, бо вони чомусь того не роблять. Бо я навіть поляки, от ми там з поляками, там з друзями спілкуємося, там от пробували, вони їдять, та вони не відказуються, їм то пасує нормально, але каже, в них такого не роблять. Може хтось вдома і робить, але в магазині такого не купиш. Вот. Що ще? Ну, скажемо, насчет їди, я вам скажу, перші рази я все думаю, якось та зекономлю. Там в Польщі закупився на 100 злотих. Думаю, та скільки я там того буду їсти, там, блін, десь заїду в якийсь бар та й поїм. Чесно вам скажу, не скупіться, накупляйте в Польщі чим побільше, не беріть ніякого м'яса, готувати ви його не будете, не буде часу. Та коли нема часу загріти поїсти, не то, що готувати. І то не то, що я там не люблю готувати чи не вмію.
Да, я там не профі, але я собі готував багато чого вдома і, ну, типу, не пропаду. Ну реально, не буде часу нічого готувати. Зварити максимум гречку чи макарон, це максимум. І то брати тільки в пакетиках, бо розсипну ви її просто реально і розсипете. Нахер на тому буде кінець. Пакетик кинув, зварив, похавав, поїхав далі. От, це єдине. Ну, спагеті то варю, спагеті та з пачки взяв там маленьку дирочку зробив, щоб вони не висипались. Настоячи ставив кульочок, витягнув собі там три жмені, заварив, якимось там тушонку. О, до речі, взяв з України тушонку, цей раз попробувати, бо в інтернеті от підписаний на один канал, там теж на ютубі в чувачка, старший мужик такий, він з Чернігова, по-моєму. І він, коротше, там різні самоділки показує, і в більшості для турпоходів, для туристів. Я дуже люблю от всякі такі походи, і він там показує різні такі саморобні, практично з бляхи пічки такі, що от ти туди там буквально щепочниця, як він то каже, щепки кидаєш, і вона горить офігітельно, типу там от правильно продумано ці дирки. От, до речі, їде українець, зараз попробуємо з ним зв'язатися. Привіт, Україна! Ну, к сожалению, або в нього рація виключена, або не знаю що, бо в нього був приклеєний великий прапор України, то він явно, явно, що не русський, правда? Вот, ну, не відзивається. Ну, часто буває, що відзиваються, то я люблю потрендіти з ними. Вот, ну, але не відзивається, то не відзивається. Тому добро, бляха, не скажу вам, як та тушонка називається, але фірми Добро, якось так, Доброчин, щось типу того. І от іменно її дуже хвалять. Я навіть якось випадково дивився російську якусь передачу, там вони оці гости провіряли, і там от якраз та баба, я собі запам'ятав, що вона от каже в кінці, как ни странно, но победила, типа там, изготовитель Україна, туди-сюди, і оце якраз цей Добросин, чи як вони. І вони, до речі, перші, хто нормально в Україні роблять такі страви, там є гречка з тушонкою, що ви з банки висипаєте, підігріваєте і good. В чому плюс цих консерв, тушонки? Ну, по-перше, вони відповідають реально ГОСТу. От, наскільки я дивився ті відео, я буду її відкривати, я реально мушу вам показати. От мені самому цікаво, я от взяв одну собі спеціально, щоб подивитися. І це, чи вона реально відповідає, чи там насправді є м'ясо. От той чувак показує, він там висипає різні ці їхні вироби, і там насправді чітко є, от як вказано, скільки там процентів має бути м'яса, так і є. Тобто не то, що ви там самі ці жири вивалюєте, і ще хер знає, з чого там то м'ясо. Він каже, реально пробуєш на смак чути. Ну, не є він якийсь там рекламний агент, тому я візьму і взяв, точніше, і попробую, і якщо воно реально класне, то буду брати і в майбутньому, і інші страви їхні, бо все-таки чому би не підтримати, як то кажеться, свого виробника, якщо тим більше він насправді відповідає правді. Ну, я, наприклад, дотримуюсь такої ідеї, що я ліпше заплачу більше, Але я все-таки з'їм то, що я купив, а не куплю за пару копійок там ту тушонку за 30 гривень. Я за цю дав, здається, 70 чи 60. Не хочу збрехати, точно не пам'ятаю. І були там, крім того, за 40. Оті армійська, і ще там всяка херня та російська. То ви знаєте, я щось того купляти не маю бажання. Хоча я того не купляв раніше, але я впевнений, що херня, і от навіть таку неприємну херню трохи вам розкажу. Дивився я оті ДНРовці. З одної сторони, мені їх трохи навіть і жалко, як... Ну, але вони дебіли, самі собі винуваті. Суть в чому, показували там оцю допомогу від Росії гуманітарну. Бере він консерву, значить, якраз оця армійська тушонка, відкриває, а там, коротше, опариші. Вот. І, соответственно, я так щось, ну, типа, я думаю, що в магазині того не буде, бо там на ній навіть зразу писало, що вона не для продажі, а іменно, що це якраз гуманітарна допомога. Ну, може, вона там вже срок годності закінчився і дали тим доїдати. Вот. Ну і, хоча, в принципі, то теж дивно, там тушонки, вони оці закриті, вони строк годності мають ого-го, які великі. Ну, тим не менше, факт остається фактом, це є відео зняте, він відкриває тушонку повністю закриту, це видно прекрасно, що це металічна банка. Ця така не, що там кришку могли від стекляної зняти і закрутити назад. Ні, нормальна металічна банка, вони відкрили, і все, жопа, видно зразу. Так що, ну, от той мужик, так я подивився, він простий такий, не то, що там якийсь там мільйон підписок, що там на нього хтось там щось там. А канал вроді мого, то є такий, що на рівні розвитку, він там показує досить цікаві ці вещі. Вот. Я не роблю там йому реклами, мене то есть не цікавить, він мене не просив ні про які реклами, а я нікого і не рекламую. Правда, ну, просто говорю то, що побачив, то, що мене зацікавило, ця тушонка, от її, можна сказати, що рекламую. Но як рекламую? Вони мені за то нічого не платять, просто мені цікаво з тої сторони, як водія, і хочу вам показати з тої сторони, що вам треба їхати в дорогу, вам треба то щось типу того взяти. Вот.